Віфанія, Віфанія, блаженна ти земля. Був день, ти проповідував далеко, і всі охочі йшли до тебе. І ти спокійно їх навчав. І тут приходять з звісткою до тебе, що горе з тим, кого ти так любив. А ти спокійно відповів, що слава Божа буде з вами. Не поспішав ти йти туди. Ти ще 2 дні навчав людей у тому краї. А потім ти сказав: «Пішли в Юдею, пішли туди, де смерть задумують мені». Тим часом у Віфанії помер блаженний чоловік, ім'я йому є Лазар. Померло там навколо все, померла вся надія там. І чути вже, як на землі ступає Воскресіння. І Марта вже біжить туди, де Воскресіння наближалось. І Марта, і Марія разом просили в Господа: «Допоможи». І сам Господь пустив сльозу. І вже за крок до Воскресіння, аж тут невірство. На жаль, так всіх у нас буває. Христос, Христос, як боляче тобі. І знову Він те саме промовляє, що слава Божа буде з вами. Не сумнівайтеся ніколи, бо на те прийшов сюди. І камінь вже на бік поклали, і сам Господь прийшов туди. І гучним голосом промовив: «Лазар, йди сюди». І вийшов Лазар, бо Воскресіння це сказало. І слава Божа рознеслася, і стало всім відоме чудо. І вірувати стали люди. Амінь.